Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Capcom оголосили, що ремейк Resident Evil чотири став найшвидше продаваною грою в серії, розійшовшись накладом у дев'ять мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Загалом Astro Bot отримав сто сорок нагород як найкраща гра року.
Вітаю.
Подейкують, що наступна Call of Duty має вийти у дві тисячі двадцять шостому, буцімто розробкою займається Infinity Ward.
Ми маємо лише побічний доказ.
Також мережею ширяться чутки, що Microsoft мають плани випустити нову консоль у тому ж дві тисячі двадцять шостому.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Виробник аксесуарів HyperLink взялися створити суміш геймпадів Xbox та Sony, взявши за основу корпус DualSense та кніпки контролеру Xbox.
Геніально.
За мотивами Horizon та Helldivers два Sony планує зняти фільми, а от Ghost of Tsushima Legends отримає аніме-адаптацію. Другий сезон серіального Last of Us має вийти вже у квітні.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Крім того, Sony розкрили деталі, що фільм про Until Dawn не розповідатиме вам історію з гри. Це буде унікальна історія.
Цікава буде історія.
AMD офіційно заанонсували нову відеокарту R X дев'ятсот сімдесят та її потужнішу X T-версію. Ні ціни, ні дати початку продажу вони не називали.
А ми очікували людей, що тримають слово. Тому тут усі розчаровані.
Ти не так зрозумів, друже.
Проте разом із чіпами вони запрезентували F S R чотири.
Прогрес.
Nvidia таки запрезентувала свої нові відеокарти п'ятдесятої серії. Розказали ціну та навіть повідомили, що чекати їх варто десь колись у лютому. Найдешевша картка вартуватиме шістсот долярів та буде типу ідентична сорок дев'яносто, якщо вірити дядьку в шкіряній куртці.
Do you like my jacket?
Вай, вай, вай. Не вір, мій сину, цьому підар.
А ще Джейсон Хуанг показав два кадри майбутнього Virtua Fighter від Sega.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.